Всім доброго дня, компанія STvega. Зараз будемо тестувати очистку ананаса. Ананас попередньо було відрізано на верхню частину. Трошки нерівно. А машина дуже проста, відрізається верхня частина, тобто його корінчик ставиться на нижню платформу, потім опускається наш зацеп, який фіксує його. І у нас є дві кнопки: вверх і вниз. Запускаємо. Зупиняємо. Бачимо, ананас трошки у нас гнилуватий, але профільник чистенький. От фізично наші відходи. Ми можемо регулювати притиск нашої платформи. Також ми можемо запустити його на другий круг. Напускаємо його, напускаємо вниз. Зараз буде автоматика його виключає, коли опустилася в нижню точку. І тепер наших відходів більше. Якщо ми хочемо почистити більше, чим ця фракція, яка у нас зараз є, це ось другий шар, а це ось був перший, більш твердий. То ми запускаємо повторно. Зупиняємо. Бачимо, що ми вже добралися до основного, то що нас цікавить, до середини. Ананас у нас переспілий, тому він м'якенький. Якщо він буде трохи зеленуватий, то буде краще. Зараз фізично він вже повністю почищений і готовий до забору. Якщо треба більше, то можна опустити на четвертий круг. Покажу з самого початку. У нас відрізана верхня частина і є низ. Низ ми беремо, ставимо сюди, притискаємо, притиснули, опустили. Можна ставити його більш рівно для того, щоб воно краще очищалося. І запускаємо нашу кнопку вверх. Вверх автоматика виключається тільки коли доходить до самої верхньої точки, тому ми можемо виключити раніше, щоб швидше працювати. Як бачимо, перший шар у нас саме товстий, саме твердий.
Опускаємо її вниз. Як бачимо, майже фініш. Якщо ми хочемо прибрати повністю ці крапки всередині, то запускаємо вверх. Як бачимо, третій шар, він вже йде більш м'який, тому він не йде не одною стрічкою, як у попередній. Трошки переспів, тому він такий сочний. Якщо буде зеленувати, то буде краще. Тому що він не буде такий м'який, воно буде більш швидше сходити і знімати. Зараз запускаємо повторно вниз. Тому, як бачимо, дуже соковитий. Забираємо також легко, підняли ту частину, яку ми ставимо, і не зрізаємо, тому що вона буде більш м'якенька. По самому обладнанню. Оце у нас відходи від двох ананасів. Можна знімати менший шар, можна знімати більше. Це вже залежить від того, наскільки він спілий, і від того, наскільки в нього правильна форма. Правильна форма мається на увазі, по-перше, що він у нас іде більш рівний, по-друге, що він стоїть рівно на платформі. Притискаємо. І бачимо, що у нас зараз він більш-менш стоїть рівно самому ножу, який буде його знімати і чистити. По плюсам цієї машини. Машина дуже проста, тут стоїть одне лезо, регулюється притиск. Наскільки треба сильно заходити сюди і придавлювати, знімати шар. Потім у нас є підйом вверх, очистка, потім вниз. Потім знову вверх і вниз. Можна не піднімати повністю, щоб не чекати довго. Тобто саме процес він займає, якщо переспіше, то десь плюс-мінус одну хвилину один ананас. І запускаємо. Просте регулювання, тобто кнопка запуску вверх, кнопка зупинки і кнопка запуску вниз. Перший шар у нас саме твердий. Відходи у нас виходять сюди. Що дуже зручно, що вони вилітають і не падають, сюди на продукт. Тобто автоматично очищається.
І ось другий шар. В принципі, в цілому цього достатньо. Якщо ми хочемо повністю прибрати, ми запускаємо на третій круг. Як бачимо, після зйому третього шару у нас вже йде продукт більш сочний, тобто фізично це вже та частина, яка цікавить нас для переробки. Але якщо ми хочемо, щоб частинка була більш тверда, то ми знімемо тільки два шари. Таким ми можемо регулювати нашу продуктивність. Просто піднімаємо важіль вверх і знімаємо наш продукт. І все. Можемо вирізати середину, або можемо нарізати на чіпси. Або нарізати на цукати, або ж нарізати на кубики.